I am no regular citizen. No. Do you understand what you witnessing? You cannot tell what the difference is. I want it all and I'm winning it. Yeah. I do not care about opinions.
Нелегко.
Та таке трошки.
Time to make a few decisions so I can take your position.
Трошки важить.
I'ma go get it. I'm punching and kicking. Said I'm fired up. I'm sorry your time's up. I see the top and I climb up. Came from the ashes, I rise up.
Вітаємо, це програма «Що за ствол» на телеканалі Армія ТВ. Мене звуть Сергій Ліпко, це Калина, снайпер четвертої бригади «Рубіж» Національної гвардії України. Вітаю тебе.
Вітаю.
І сьогодні поговоримо про снайперську гвинтівку Accuracy International.
Британська снайперська гвинтівка, що вважається еталоном точності та модульності. Слоган компанії «No place for second best». Тут немає місця для недосконалості. Угу. A X M C виготовлена з високоякісних матеріалів, що забезпечує її високу надійність та довговічність навіть в екстремальних умовах експлуатації. Майже всі деталі виготовляються та припасовуються вручну. Тому кожна гвинтівка Accuracy International унікальна та неповторна.
Виглядає, ніби я маю тебе і купити зараз е- і розглядаємо товар.
Accuracy International, мультикаліберна гвинтівка. Зараз на ній ствол і, власне, затвор три три вісім. І також в комплекті ось іде триста восьмий ствол. Він, власне, такий точно, тільки поменше калібром і трошечки коротший. Отже, оп. Тобто ось, власне, сама гвинтівка. Важить вона в зборі разом із магазином з Б К десь порядка, я думаю, кілограм десяти. Це, знаєте, як, як Феррарі <laughs> у світі гвинтівок три три вісім. З усіх, з яких працював я, ця мені подобається найбільше.
У нас в програмі «Що за ствол» ми час від часу починаємо взагалі випуск з того, що розібрана повністю лежить зброя.
Угу.
Тому що якщо ми говоримо про умовний карабін, ти його зібрав, він готовий до стрільби, до застосування.
Угу.
Снайпінг – це все ж таки річ делікатна, і ми зараз не зробимо його неповну розбірку, щоб швидко зібрати і ефективно працювати.
Якщо ми кажемо за розбірку гвинтівки, то для обслуговування вона розбирається отаким чином. Тобто все.
Все.
Да, все. Можна ще зняти Д Т К при бажанні, почистити там різьбу.
Тобто цього нам цілком достатньо, щоб зараз...
Цього нам цілком достатньо. Е, трошечки не так воно робиться, звісно, але е...
Вибачте, пожалуйста.
<laughs> якщо ми кажемо саме про обслуговування зброї і як її привести, тобто до состояння обслуговування, Береться мішочок, ставиться от сюди. Це у нас ставиться отак. Отже, беремо зіп. А, що ми тут маємо? Ми тут маємо багато всяких штук, дуже класних, але саме зараз нам перш за все потрібна оця штука. Вона е, захищає канал затвора від попадання туди різних хімікатів. Вона отак сюди вставляється, фіксується. І далі беремо вішер і звлікаємо його звідси. Вішер накручується на шомпол. На вішер ми от такий патчик.
Патчі теж ідуть в комплекті?
Так, ось саме, саме оці це комплектні. Вони такі досить незвичної форми, але за рахунок неї дуже добре забирають нагар з нарізів. От, тобто, оп, в принципі, і все. Ми просто вигнали залишки.
Чистенько.
Їх тут, в принципі, майже і нема. Все, гвинтівка після встановлення затвору у бойовому стані знаходиться. От таким чином ми його просто сюди встромляємо і один разочок проганяємо. Так, отже, оце нам більше сьогодні не потрібно, я сподіваюся. Оце ми ізвлікаємо і замість нього на своє законне місце у нас потрапляє затвор. Власне, і все.
І саунд-модератор, так? Треба?
Так, треба, зараз я його накручу.
Так, він має нелогічно закручуватись.
Не так, як зазвичай. <laughs>
Не затискаю, так? Але ти перевіриш все одно, щоб, щоб він у нас не вилетів.
А, ні, вже можна затискати його, в принципі.
А можеш тоді перевірити?
Якщо вона не дуже ретельно закручена, то в процесі стрільби вона може розкрутитися.
Я так розумію, зараз в кадрі у нас з'являться набої три три вісім, гвинтівка розвернеться он туди.
Це цілком можливо, я думаю, да.
Не перемикайтесь.
Це нам не потрібно.
Можна назвати це стрільбою з незручного положення. Отаку.
У нас це називається все, окрім стрільби лежачи, це нестандартні положення. три три вісім Lapua Magnum двісті п'ятдесят грейн. Це середня робоча куля для цієї гвинтівки.
В принципі, я думаю, поки що нам трьох пострілів буде більш ніж достатньо. Далеко це не ховаємо. Отже, що ми робимо? По-перше, відкриваємо фліпи. По-друге, перевіряємо, чи в нулях у нас стоять барабани. Зараз у нас тут відстань сто п'ятдесят метрів. В принципі, для цієї гвинтівки це відстань дитяча. Видаємо затвор в заднє положення, вставляємо магазин і замикаємо затвор. Все, гвинтівка, власне, готова до пострілу.
Ну, давай я спробую вгадати, по якому з гонгів ти будеш стріляти.
Ну, я думаю, там буде зрозуміло. Отже, я готовий.
По середньому давай.
Угу, готов.
Давай. Да уж, три три вісім неприємно прилітає.
Да, дуже неприємно, дуже боляче, напевно, не знаю. <laughs>
При цьому ти одразу викинув гільзу, вона нагрівається, вона гаряча, щоб вона не окислювалася в стволі, там в каналі.
Ну, по-перше, так, це не дуже корисно для патронника. По-друге, коли патронник нагрівається, і коли в ньому гаряча гільза, то, наприклад, якщо казати прям про дуже високоточну стрільбу, то навіть температура патронника теж впливає на, власне, туди, куди полетить куля.
Ну що, один раз може бути випадковість, два вже статистика.
Згоден.
Давай.
Повторюємо тоді. Оп. Ну, от там уже гонг трошки йому, по-моєму, плохо.
Як з віддачею?
Е, з віддачею, е, скажімо так, якщо з цієї гвинтівки раніше не працював, то треба трошки звикнути. Але коли звикаєш, в принципі, геть ніяких проблем нема. Тобто гвинтівка в тебе не стрибає, нічого, просто треба правильно за нею влягтися і ніяких проблем не буде.
Я ніколи з цієї гвинтівки не стріляв.
Угу.
Що, можна спробувати звикнути зараз разок?
Е, так, без питань. Уступаю місце.
Я зазначу, що я шульга.
Угу.
Е, вона максимально friendly для шульги.
Е, в принципі, да, ніяких геть проблем нема з цим.
Хіба що просто ну, затвор замикається з іншої сторони.
Я трошки бачу залунення.
Е, так, трохи залуння у тебе воно з якого боку? Чи воно по всій окружності?
Е, майже по всій окружності.
Дивись, якщо майже по всій окружності, то тобі треба е, голову або трошечки подати вперед, або трошечки подати назад.
О, стриває, подав голову вперед, і як заіграло.
Ага, тепер вставляєш магазин, е, ну, подаєш затвор вперед, замикаєш його. Права рука на приклад, на мішечок. Ти, тобі треба зробити так, щоб у тебе гвинтівка для найбільш е, стабільного положення, щоб вона в тебе на цей мішечок рівномірно спиралася. Дуже раджу якомога плотніше, щільніше всунути в плече.
Угу.
І спуск плавненький, без е, ривків, тобто не поспішаючи.
Ну, я зазначив, в оптику снайперської гвинтівки ці гонги, які звідси погано видно, виглядають чудово.
Так.
Але не все так просто, як здається. Здається, що взагалі не влучити неможливо. Проте Сергій Вікторович робив і більш <laughs> ганебні речі. Так, що, спробуємо?
Вогонь по готовності.
Готовий.
Вогонь. Чудово, я вас вітаю з першим влучним снайперським пострілом.
Дякую вам. Дякую. Де отримати сертифікат, кружку і пам'ятний ді ві ді-диск <laughs> з магнітиком? Е...
Ну, це не до мене вже.
<laughs> Вау!
Ready for the train, ready for the fight. I'm the turning up the light.
Можливо, за рахунок адреналіну, можливо, за рахунок твоїх класних порад, я взагалі не відчув віддачі. Може, бо я такий, о, нічого собі. Я що хочу зазначити. Шановний е, глядач в коментарях, який вже пише, що вони з такої суперснайперської зброї стріляють на сто метрів. По-перше, сто п'ятдесят, по-перше, сто п'ятдесят два. Е, по-друге, е, жодним чином не претендую на те, щоб е, щось сказати, що щось розбираюся в снайпінгу, бо це дуже глибока штука насправді. І коли тобі як дитині налаштували вже і сказали смикни за цю річ, то, звісно, класні емоції. А з тим, щоб з цим всім розібратися. Скільки років ти витратив на те, щоб більш-менш сказати, що я от шарю за снайпінг?
Дивіться, загалом в снайперському підрозділі я з початку двадцять третього року, а саме снайпінгом я займаюсь десь з березня двадцять четвертого року. І, в принципі, за цей час я вважаю, що я досить непогано опанував снайпінг, як мінімум, тому що мені дали цю гвинтівку. <laughs> Тобто мені її вже довірили. Тобто, напевно, щось, щось я і можу.
Що, шановні, якщо вам до душі високоточна зброя, естетична і професійна, є місця для снайперів?
Конечно, конечно. Запрошуємо усіх бажаючих. Всьому навчимо, все покажемо. Класні пушки, круті двіжухи там і загалом зв'яжіться з нами, і у вас все буде чудово в житті. Напевно. <laughs>
Долучайтеся до бригади «Рубіж».
Ну, гарно.
Да, да, я думаю, ще треба зробити другий, щоб уже була якась статистика.
Ну, бачить Бог, я хотів іти на пікові.
Отже, тобі спочатку треба замкнути затвор. По готовності вогонь.
Готовий.
Вогонь.
А чи влучив я, шановний глядач? Ви можете дізнатися, долучившись до четвертої бригади «Рубіж», де е, Калина, суперснайпер, вам розкаже, чим це закінчилось. Це статистика зі ста метрів попадать два рази підряд, чи все ж таки один раз, а другий раз не вийшло. Програму «Що за ствол» на телеканалі Армія ТВ. шістнадцять дублів будемо знімати. Так. Повертаємось потім на ісходні.
I don't got the time, put me in, coach. I've been going hard, time to let it show. Everything raw, give it to me now. Let me have the spot, man, it's going down.
On another level, I will never settle. Mind over matter, get the gold medal. On another level, I will never settle. Mind over matter, get the gold medal.
Постійно забуваю.
Ain't got no time for no fear. I work too hard to get here. Ain't got no time for no fear. I work too hard to get here.
Це була програма «Що за ствол» на телеканалі Армія ТВ. Як бачите, ми потроху вже дісталися до високоточної зброї, до спеціалістів, які із нею воюють. В свою чергу, як завжди, ви можете написати в коментарях, кого б хотіли побачити в наших випусках, і головне, яку зброю також воліли б поспостерігати в наступних епізодах. Ну і підпишіться на телеканал Армія ТВ, поставте вподобайку. До наступних зустрічей!